Ці картини дві надихають мене. Нічого подібного я не бачив, скажімо так. Ну, її фантазія була просто безмежна.
Магія барв і ліній. У Чернігові відкрили виставку пам'яті народної мисткині Олени Мороз у другу річницю її смерті. Росіянка за походженням, але українка за покликом душі. За життя художниця-педагогиня захопилася дослідженням українських традицій, відроджувала їх та передавала свої знання молодому поколінню.
Ну, а потім прийшла війна, їхати кудись вона відмовилась. Ну, мене і брат запрошував і в Київ, і за кордон давай. Ні, вона сказала, я їх тут зустріну, яку зброю знайду. Її дуже вразило оце всі події, війна, от, ці прильоти. Ну, людина мистецька. От, вона, звичайно, чутлива до таких речей. Ну і, звичайно, що це на здоров'я відбилося.
Рішуча, чесна, порядна та надзвичайно талановита. Так про пані Олену відгукується вдівець мисткині Володимир Мороз. Саме він після смерті коханої продовжує її роботу. Деякі картини для виставки надав із домашньої колекції.
На трьох стінах ми демонструємо її особисті твори. Це тарілі, картини. Уявляєте собі, 25 років творчої роботи. На жаль, що її нема з нами, але вітаємо таку творчість.
На експозиції також представлені роботи учнів пані Олени зі студії «Джерельце», якою вона опікувалася. Свої художні здібності мисткиня розвивала у різних галузях, виготовляла намисто і шила сукні. Зокрема, в пам'ять Олени Мороз, вихованиці Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, на відкритті виставки продефілювали в нарядах ручної роботи. Відвідати виставку можуть усі охочі до 3 жовтня у Музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт».